Українка я. Поверніть мені мой 2007, бо саме в цьому році з конвеєра зійшла оця купешна G37S. Ідеальне поєднання для ідеального спортивного купе. Двигун об'ємом 3,7 літрів, бензиновий V6, задній привід і звичайний надійний автомат. До речі, 1500 кілометрів тому було проведене повне ТО з заміною оливи, свічок і фільтрів. Відочок у неї, звісно, просто бомба. Мені кажеться, що вона мені дуже підходить. Я б собі таку взяла. Із цікавого тут заніжені пружини, мінус 5, класні 19 диски в ідеальнішому состоянии і нова целочна зимня гума. На свій рік випуску тачка виглядає просто чорна, з тоніровочкою. Класний спойлер, огромні вихлопні насадочки. Я б ніколи не сказала, що вона 2007 року випуску. Тим паче тут всього 95 тисяч кілометрів рідного пробігу. Я, звісно, свічку не держала, але власник каже, бля, буду, це точно його пробіг.
I can love a bitch, trust no thought.
Комплектація тут теж дуже приємна. Безключовий, безрамкові вікна, естественно. Нюансик. Єдине, що тут незручно, що в цю машину треба просто запригувати під углом 90 градусів. Ну, може, не 90. Коротше, під тупим углом, таким тупим, як я не знаю, скільки це градусів, ви поняли. Отак треба. Сідушки піпець, спорт, фантастика. Подивіться, тут откидні, тут такі самі, з підтримочкою, з перфорацією. Того, що тут є підігрівчик сидінь, а вентиляції нема. Ну і ладно, це, видимо, з перфорацією, просто щоб було гарно. Електрорегулювання обох сидінь передніх з пам'яттю, електрорегулювання бічних дзеркал, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, камера заднього огляду, пелюстки, перемикання передач, люк, потолочок у нас алькантара. Ну, вообще, ставлю такий жирний лайк.
Could've bought a crib, bought a drop top.
Тут 305 кінських сил в стокі, і я вам хочу сказати, що вона так сверли, я не ожидала. Бо японці — це не зовсім моя стихія. Но якщо щось прикольне розглядати із старих япошек, то цей варіант, я вважаю, він должен бути number one. Якщо ви мамкін стенсер, вас не пугає то, що вона така заніжена, вас не пугає її вік, то чекаємо вас в автопарку, місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Придбати її ви можете за готівку, в кредит, лізинг або обміняти на свій автомобіль по програмі Трейд-ін.
Gucci spend 100 on some new socks.